Третя візитівка від команди з Львівського національного університету імені Івана Франка PDF.
Альо, гараж, дівчата, ми їдемо на пари, трамваї без білета, а наш адрес не пікак. Ми мозок підкачали, оптичну лінзу взяли, мене від тої фізики хапає вже біляк. Оу я, синус, косинус і я, PDF потенціал зможе запалити зал. Тангенс, ко-тангенс, тангенс, ко-тангенс. Наша команда складається з капітана команди, який не може вимовити слово ремінералізація.
Із членів команди, які ніяк не можуть вимовити слово вифундаментувати.
Проте ми всі знаємо формулу енергії протона.
Аж
Виставка собак.
І ми вітаємо нашого переможця конкурсу «Найзліший собака року». Це Захар з Коломиї. Оплески йому!
Файно дякую!
Підтримуємо. Захар, розкажіть нам, чому ваш про свого собаку? Розкажіть нам щось цікаве про нього.
Ви розумієте? Мій собака такий злий, що про нього зняли фільм жаху, але боялися його показувати. Він такий злий, що коли я йому даю їсти, він не їсть.
Чого?
Бо він злий на мене.
Ну добре, а тоді ви мені скажіть, що ви робите, щоб його розізлити?
Я йому включаю пісню Козловського.
Ну тоді все зрозуміло. А що ви робите, щоб його заспокоїти, коли він злий?
Я йому включаю Степана Гігу, «Цей сон, цей сон».
Дивно, і що, він засинає?
Та яке? Він так злиться, що вообще вирубується. Та що вся фігня, я ти зараз про свою жінку розкажу, то вообще капець.
Зимові змагання з біатлону.
Попав! Попав!
Тихо, не стріляй, то вже наші поїхали.
Маленька таємниця про адронний колайдер.
Дорогі друзі, я вам зараз розповім про принцип роботи адронного колайдера. Більшість людей думають, що він виглядає ось так. То правда. Тут розміщений протон. Він рухається за годинниковою стрілкою, але тут розуміє, що тут пробка, і об'їжджає по об'їзній. Дальше він включає першу космічну швидкість, потім другу космічну швидкість, потім третю космічну швидкість, а потім включає задню космічну швидкість, бо забув виключити газ. Дома, за те, що забув виключити газ, він отримує від жінки по самі ізотопи. Дальше розуміє, що він вже не вспіває, і вирішив скоротити шлях. Але штрих-пунктиром, щоб ніхто не бачив. Відси він починає розганятися до швидкості світла, але тут його зупиняє ДАІ. Він розуміє, що за перевищення швидкості йому дадуть 3 роки кристалічної гратки. Тому він іонізується з місця злочину. Але якщо домалювати деякі деталі і подивитися на цей малюнок здалека, закривши очі, можна побачити фотографію Ейнштейна. Для вас виступала команда фізиків PDF, а стимулятор нашого виступу – деканат фізичного факультету. Не пройдете далі, не здасте сесію.
Але це був не жарт.